Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний та святковий глазурований окорок, який обов'язково стане прикрасою будь-якого столу. Це традиційне європейське блюдо, яке ми адаптуємо для нашого використання. Ви будете здивовані, наскільки смачним і хрустким може бути м'ясо після такої обробки. Тож давайте почнемо. Для нашого рецепту нам знадобиться 2 кг варено-копченого окороку, 1 велика цибулина, 1 літр 300 мл напівсухого сидру, 3 столові ложки коричневого цукру, 30 бутонів гвоздики, 10 горошин чорного перцю та 3 лаврових листа. Отже, давайте розпочнемо підготовчу частину. Для початку очистимо нашу цибулину та вставимо в неї 10-15 бутонів гвоздики. Окорок та підготовлену цибулину поміщаємо в каструлю, додаємо лавровий лист і чорний перець горошком. Вливаємо 1 літр 200 мл сидру та додаємо стільки води, щоб повністю покрити м'ясо. Доводимо до кипіння та знімаємо піну. Закриваємо каструлю фольгою та варимо на слабкому вогні протягом 1,5 години. Тим часом приготуємо глазур. У ковшику змішуємо залишок сидру та 3 столові ложки коричневого цукру. Варимо цю суміш протягом 5 хвилин, поки цукор не розчиниться. Після того, як окорок буде готовий, робимо на його поверхні неглибокі надрізи у вигляді ромбів. У стики ромбів вставляємо палички гвоздики, а потім перекладаємо м'ясо на противень і ще раз вставляємо по одному бутону гвоздики в кожен ромб. Поливаємо м'ясо підготовленою глазур'ю та запікаємо протягом 20-25 хвилин при температурі 220 градусів Цельсія. Зверніть увагу, що для цього рецепту сіль взагалі не потрібна. Отже, наше блюдо готове. Глазурований окорок виглядає чудово і точно порадує ваших гостей. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. Дякую за перегляд та смачного!